Вітаю всіх! Ну що ж, Т Ц К зробили <laughs> методичку, як спілкуватись з людьми. Давайте продивимось трошечки. Змінюю тематику. Вибачте, мені смішно від цього. Т Ц К зробили методичку для спілкування з чоловіками військовозобов'язаними. Т Ц К мають цю методичку. Що це дасть? Що це дасть для мобілізації, ця методичка? З чим вона покращить ситуацію? Не знаю, що вона дає. Давайте дивитися. Двійка пентаклів. Повнюче розчарування і такі ж самі дії, як і були, кінцевий результат. Типу культурно спілкуватись, але концентрація на тому, щоб затягти людину. Ви розумієте? Карта смерті. Концентрація на цій методичці, щоб змінити ситуацію на краще, але немає. На дні колоди сімка кубків. Це розмови без дій. Тобто ці методичка, допомога, ці розмови не матимуть на практиці застосування результату. Вони не матимуть, бо людину ж тащитимуть куди, для чого. І це зрозуміло. Так. Для Т Ц К розробили методичку для спілкування. І що це дасть на практиці? Що це дасть нам на практиці? Невідомо куди і невідомо як, що з ним робити. Для України це двійка мечів все одно. Боротьба, ось ця боротьба, стичка. І люди будуть бігти все одно від них. Кінцевий результат — розчарування, трійка мечів. Ця методичка не принесе бажаного результату, хоча вони від неї бачать дуже ефективний, велику ефективність. Шістка кубків. Як це було, так і буде. Повторення ситуації, повторення всього, повернення до того, що було. Вона не рятує. Зовсім від слова <laughs> гівно. Методичка. Так. Нові правила спілкування для Т Ц К, які розроблені, дадуть результат в позитивну сторону. Вони дадуть результат в позитивну сторону для мобілізації. Беру вже цю колоду. Ця методичка дасть позитив. Сімка кубків. Розмови без дій, я ж сказала, фантазії. Одні й ті самі карти. Нічого це не дає. Боротьба. Нечесна боротьба, нечесно тягнуть. Все як і є. Нічого нового.